Доля рогатих АЗОТівські тролейбуси ділили на спеціальній комісії. Її напередодні створив секретар міськради Олександр Радуцький, аби вивчити та визначити, як нарешті зареєструвати АЗОТівських рогатих та коли вони зможуть вийти на маршрути.
Черкаська тролейбусна епопея триває. Тепер долю АЗОТівських рогатих депутати вирішують спільно. Спеціальною комісією розглядають усі можливі варіанти передачі транспорту в міську власність.
Фактично опрацьовано три можливих варіанти, ну, не рахуючи там передачі в оренду для комунального підприємства, три варіанти, скажімо, переходу тролейбусів до товариства, яке б змогло надавати ці послуги.
Новий власник, нові тарифи. У департаменті економіки та розвитку запевняють, якщо для передачі тролейбусів створювати нове товариство, то за електроенергію йому доведеться платити за комерційним тарифом, а не попереднім пільговим. Тоді проїзд в рогатому може обійтись містянам у мало не 12 гривень.
Мы должны сейчас просто разработать механизм, который позволил запустить сюда по нормальной, дешевой цене. Или, я не знаю, в аренду, в лизинг, для предприятия без разницы. Мы обещаем уже жителям с 2012 года, что мы пустим троллейбусы. Хватит, может быть, уже. А сейчас троллейбусы постоянно политическая игра. То с нашей стороны, то со стороны города. Я устал.
Окрім створення нового товариства, на комісії розглядають ще три варіанти передачі рогатих у міську власність.
Мають бути чітка, прозора схема. Купляємо тролейбуси, значить ми купляємо. Це може бути спосіб. Або департамент житлово-комунального господарства закупляє ці тролейбуси через, власне, от відкривши мережу на департамент. Чи це може бути внесками в статутний фонд комунальному підприємству.
У нас сьогодні 17, да? 18. Тобто у нас до кінця тижня, якщо треба, ми будемо кожен день зараз зустрічатися, але ми повинні вже на кінець тижня вийти з тою пропозицією узгодженою і надати їх міському голові Сергію Одаричу.
Якщо нічого не стане на заваді, говорить секретар міськради, долю АЗОТівських тролейбусів члени спецкомісії вирішать вже завтра. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.